Сонечка, зараз такий яскравий розворот у нас і гра, з чого складається дерево. Подивись на всі дерева, подивись. І можна почати, наприклад, знизу. Розкажи мені, а з чого ж складається дійсно дерево?
Корень, стовбур.
І крона. Крона. Скажи, чи у всіх дерев має бути коріння?
Так.
А стовбур у всіх дерев є?
Так.
І крона. Так. А навіщо коріння нашим деревам?
Щоб вони росли.
Трималися міцно, так, і росли, звісно. Так, Софічка, а ще раз розкажи, які пори року ти зараз бачиш на нашому розвороті?
Зима, весна, літо і осінь.
Угу. Зима, весна, літо і осінь. А ще скажи мені, будь ласка, яка користь від дерев, які ростуть на вулиці? Так, це гарно.
Красиво. Тінь дають.
Дає тінь, вірно, коли жарко.
Кислород.
І кисень виробляють повітря, яким ми дихаємо, вони очищують повітря, вірно? Добре.